Привіт усім! Ми подружки. І сьогодні у нас особлива подія. Молодь зустрічається з п'ятим президентом України Петром Порошенком.
Їх застосовують. Друге, да, там є комунікаційна специфічність. Єдине, є проблема. Молодь має свої переконання. Дуже цінує. Зрозуміло небезпеку популізму.
Молоді завжди цікаво ставити прямі запитання, а ми спробуємо знайти чесні та відверті відповіді.
Це чудова нагода поговорити про освіту, спорт, культуру та, звісно, про нашу країну.
А ще дізнатися, як молоді українці можуть уже зараз впливати на майбутнє країни.
Тож сьогоднішній діалог – це більше, ніж просто запитання від молоді.
У мене є питання до
Людиною з партії, я був людиною партії.
Порошенко. Ну, як, нас тут зібралося більше 200.
Я би, мені для себе цікаво, знаєте,
Петро Олексійовичу, рада зустрічі. Мене звуть Поліна Ткачук, я є представницею ЗМІ телепроєкт «Подружки».
Полінка молодець у вас.
У свій час ви процитували вірші російського письменника Лермонтова, де, на мою думку, ключовою є фразою «Прощай, немитая Росія».
Да.
У той час молоді варто було задуматися над українізацією та патріотизмом.
Да.
Та й не тільки молоді.
Да.
Чому, на вашу думку, в той час більшість українців не задумалися над сказаним вами, а й надалі?
Задумалися. Я хочу наголосити, що я тоді прочитав цей вірш 11 червня 2017 року, і він був присвячений отриманню Україною безвізу. І оце відіграло дуже-дуже важливу роль для того, щоб Україна назавжди попрощалася з Росією, з німитою страною рабов, і вирушила в Європейський Союз. Так і буде. Я в цьому це ніяк не відображає мою там 65% заносити в декларацію кожну там, я не знаю. Там.
ми самі були, знаєте, важко в це
Петро Олексійовичу, дуже раді вас бачити на Прикарпатті.
Давай.
Без сумніву, вас підростаюче суспільство запам'ятає як п'ятого президента України.
Так. Так.
Тож, що б ви хотіли, щоб писало про вашу президентську каденцію у шкільних підручниках з історії?
Що Порошенко добився фантастичних успіхів, тому що він став першим депутатом Європарламенту від України.
спокійно погуляти містом, відпочити між рейсами.
І Добрим це не закінчиться.
Бо люди не знають, то були візи. То були візи.
Молодіжну політику станом, ну, вона прописувалася десь.
Зважаючи на вік, кожен з нас в Україні перебуває в стані тривоги, і ми всі мріємо, щоб стала перемога. А як щодо вашої родини, зокрема найменших її представників, що турбує їх з огляду на війну в Україні?
Без папірця. Молодець, дуже серйозне запитання.
Як нам, молодим українцям, залишатися зараз в Україні, якщо спокуса виїхати за кордон стає сильніша і сильніша?
Такі серйозні питання. Проект неймовірний. Давайте, <clears throat> по-перше, ми привітаємо оплесками цей проект. А подивіться, як вас люблять і як вас вітають. Питання дуже серйозне, насправді. Я його задавав, як нам повернути молодь. Молоді не треба давати хабарі. Я категорично не підтримую підхід, який продемонструвала одна з хто вона там зараз, чи заступник голови Офісу президента, чи віце-прем'єр, чи радник, яка сказала, що треба кожному, хто повернеться, давати гроші, квартири і інші матеріальні стимули. Ні. Грошима це змагання не виграти. Для того, щоб повернулася молодь, треба закінчити війну. Для того, щоб закінчити війну, треба перемогти. Для того, щоб перемогти, нам потрібні декілька речей. Перша річ. Нам потрібні переможні Збройні Сили України. Оснащені, озброєні, замотивовані, із використанням найсучасніших технологій, яку в тому числі я пишаюся тим, що розробляє моя команда. Думаю, що дуже скоро такі імена, як Айпетрі, такі імена, як Аспірин, такі імена, як Цукорок, такі імена, як Шартер Реп, такі імена, як Москаль Хантер FPV-дрони, дуже добре відомі. В Збройних силах, принаймні, знають про це всі. Кожен з цих речей наближає нас до перемоги. Друга складова – це є єдність світу.
Наші партнери. Щоб не було іншого пріоритету, як допомога Україні, бо на сьогоднішній день кожен українець і вся наша держава, вона що робить? Захищає Європу. Вона зупиняє Путіна. І ніхто, крім нас, цього не зробить. І тому нам потрібна від партнерів зброя, від партнерів гроші, в тому числі і заморожені російські активи, і від партнерів санкції. Тому що зупинити війну ми можемо тільки, якщо ми переріжемо у Путіна можливість фінансувати війну. Напевно, для нашого майбутнього я мав би простіше сформулювати, але вони задали дуже серйозне питання і нарвались на дуже серйозну відповідь.
Поглинутися в молодіжну політику.
Повернуся далі до я буду робити новини з'єднали. Друга справа, коли приходять люди, насправді я прийшов також послухати Петра Олексійовича, що цей процес максимально прискориться. Я назвав цифру в 10 років, як це буде.
Мої вітання. Мене звати Євуні Сморженюк, я журналістка телевізійного проєкту «Подружки». Рада зустріти вас тут. Яку пораду підліткам ви б хотіли дати, які хочуть стати активними в житті міста і, зокрема, країни?
Боже, я, знаєте, дякую за запитання тобі. Виходить маленька дівчинка, і ти думаєш, буде приємне, ніжне дитяче питання. І вона тобі задає питання, щоб відповісти на яке треба було не один десяток років прожити. Розумієте? І ще не бути впевненим в цій відповіді. Я відверто скажу, щоб бути дійсно успішним, впевненим, назвіть це будь-якими словами, має бути основа. Ви маєте робити те в житті, що в якійсь мірі робить вас щасливими. Це дуже важливо. Не те, що робить щасливими оточення ваших друзів, других половинок, таких авторитетних людей, як батьки, особливо бабусі, хресні. Це все важлива група, яка формує те, ким хочете бути ви. Але ви повинні розуміти, ким ви самі хочете бути. Я дам пораду завжди одне. Знайти, подивитись глибоко в себе, глибоко в себе, щиро в себе. Ніколи собі не брешучи, от собі, з собою комунікувати чесно. І зрозуміти, хто я.
Чим раніше ви це зрозумієте, тим більше <laughs> часу ви зекономите на психологів, на виправлення помилок.
Що було найскладнішим у вашій політичній кар'єрі з початком вторгнення? Як долали труднощі?
Ви знаєте, найскладніше було розібратися в собі і заспокоїтися. Адже коли ти спокійний, труднощі просто стають, знаєте, певними завданнями. Деякі труднощі стають витратами, а деякі труднощі просто стають завданнями, які треба вирішити. От просто заспокоїтись, видихнути і просто щодня починати робити те, що потрібно тобі і твоїй державі.
Підкажіть, як на вашу ласку, як депутати можуть допомогти молоді, яка хоче уже змінювати своє місто?
Я думаю, що депутатам потрібно а. Слухати молодь, яка щось хоче робити, і б. Потрошки готувати їх замість себе. Адже саме в цій зміні і є вся наша динаміка. Молодь повинна керувати цією державою, адже наша держава – це про майбутнє, а майбутнє – це про молодь.
Якою є ваша місія сьогодні тут?
Насправді моя місія як місія багатьох – почути, задати питання, зрозуміти, чим конкретно я можу допомогти нашій державі. Адже, знаєте, в колишнього президента все ж таки, п'ятого президента, все ж таки багато думок, багато досвіду. Я думаю, що він зможе в тому числі десь допомогти нам всім, допомогти нашій державі, якби це банально не звучало. Друзі, картина була протилежна, і насправді ваші люди дійсно освічені, з хорошим.
Питання не сім'ї. Тому що коли
З якими труднощами ви зіткнулись при організації свята?
Сьогоднішнього свята?
Так.
Ви знаєте, я спершу думав, що не буде дуже людей багато, а зараз у нас просто немає де сісти, і це є показник того, що молодь, вона активна, їй цікаві такі події, їй насправді потрібні, тому що у нас зараз дуже важкий час, і люди все-таки хочуть десь піти, щось побачити, побути поруч один із одним. І насправді не було чогось такого, що було мені складно. Я маю просто такий певний досвід, скажімо, але все ок, дякую вам.
Чого українська молодь може навчити політиків старшого покоління?
Слухайте, дуже класне питання. Насамперед, я думаю, ну, оскільки я наймолодший депутат, і все-таки мої колеги, вони трошки старші по віку. Знаєте, навіть елементарно сучасні всі технології, там, тренди, ШІ, все ж все воно змінюється щороку, і все-таки тому старшому поколінню потрібно мати знання, бути в тренді, і я впевнений, що всіх депутатів, всіх політиків повинні бути помічники молоді, які їх, знаєте, так будуть направляти в те правильне русло. Дякую вам.
Чи може молодь бути рушієм національного примирення після війни?
Я думаю, що точно так. Я взагалі прихильник того, що за молоддю не майбутнє, а теперішнє, і молодь вже неодноразово це доказувала. Ми маємо і приклади майданів, і нещодавно були акції протесту проти закону там САП, НАБУ. І молодь, вона завжди, знаєте, у нас в країні така активна, вона рушій змін була, є і буде. Я в цьому впевнений. Головне бажання, головне активна позиція і віра в свої сили. Ну і, звісно, мати, знаєте, людей, які тебе підтримують, бо це, ну, без цього нікуди. Дякую.
Багато українських студентів виїхало навчатися за кордон. Як зробити так, щоб всі вони поверталися та реалізували свої ідеї вдома?
Ми вже про це думаємо. В міській раді в нас Івано-Франківську є різні програми для молоді, для студентів. Найкращі студенти, вони отримують стипендію від міської ради. Тому, ну, насправді все можливо. Є молодіжні гранти різні, які даються і в нас в місті, і за межами. Ну, тобто, певна робота, вона виконується. Але ви знаєте, якщо людина не хоче, наприклад, ну, вона не бачить майбутнього свого тут, ти ж не можеш заставити її все рівно. І все рівно навіть в державах, де війни немає, люди, вони покидають ці країни. Тобто це тенденція світу. Але ви праві в тому, що ми повинні вже сьогодні робити щось. Ми вже впроваджуємо такі програми і сподіваємося, що буде ще щось новіше і краще, тому що проблема дуже є велика. Особливо відколи відкрили кордони для хлопців 18-22, відтік є зараз, але ми повинні і ми робимо все, що можемо.
Починали говорити за євроінтеграцію, те, що важливо бути сьогодні, і ми вдячні вам за це. Ми зараз ще очікуємо на...
Що таке президент? Це екстрений біженці, виписаний з
Я не знаю, якою буде Україна найближчі.
Часто дівчата відчувають бар'єри у політиці або громадській діяльності. Які кроки потрібно робити, щоб дівчата ставали лідерками у суспільстві?
Головне, знаєте, вірити в себе насамперед. З цього починається все. Зараз є класна можливість, тому що в нас в законодавстві прописані жіночі гендерні квоти в політиці. Тобто кожна політична сила повинна висувати, хоче вона цього чи ні, і це дуже важливо. Але насправді жінка повинна робити свою кар'єру, свою впізнаваність, знаєте, мати якусь позицію, і тоді все насправді можливо і все вийде.
Як, на вашу думку, молодь може впливати на рішення в державі саме сьогодні, а не лише в майбутньому?
Ви знаєте, головне в молоді сьогодні знати свої права, ну і, власне, обов'язки теж, але потрібно, знаєте, бути активним, можна впливати різними шляхами і мати якусь свою громадську організацію, і, знаєте, десь бути залученим до організації якихось заходів.
Почати з цього. Потім можна, знати, володіти такими юридичними механізмами, наприклад, там, написанням звернень громадян, і ти вже впливаєш на якісь рішення в місті, в області, в країні. Виходити, мати свої команди, збирати однодумців біля себе, і тоді все буде добре. Головне, знаєте, робити хоча б щось, а не просто там десь собі вдома сидіти.
Молоді люди часто стають волонтерами та ініціаторами соціальних проєктів. Тож, на вашу думку, які молодіжні активності можуть стати ключовими у відбудові держави після війни?
Привіт. Ну, я взагалі вважаю, що насамперед потрібно бути активним, щось робити для того, щоб тебе побачили і щоб бути корисним. А для цього потрібно мати бажання. Все починається з бажання, і далі пропрацьовується той певний успіх, який потім зробить нашу державу сильною, великою і щасливою, скажімо так. Я думаю, що і в час війни, і після війни основні теми все рівно це культура, це освіта, хороша освіта для молоді, це буде перевагою завжди. І думаю, що все рівно ми повинні і розвивати спорт, і всі такі, знаєте, базові ці сфери, які потім рано чи пізно будуть дуже гарно дивитися з-поміж всіх країн світу. І ми будемо на рівні.
Що у вас така молода.
Тож сьогодні багато молодих українців хочуть бути частиною змін і масштабних проєктів, але часто стикаються з браком досвіду і підтримки. Тож, як на вашу думку, можна створити середовище, де молодь не тільки ініціює ідеї, але й доводить їх до реальності?
Ну, ми повинні бути партнерами тут. <laughs> Ваші ідеї, наші можливості дадуть синергію, де ми точно зможемо зробити більше, ніж кожен окремо. Ми можемо, в Франківську є для цього ряд проєктів, які цьому допомагають. Це, наприклад, у нас діє програма «Молодь Івано-Франківської територіальної громади», яка передбачає фінансування різних молодіжних проєктів, навчань, курсів. У нас діє молодіжна рада, яка є консультаційно-дорадчим органом Івано-Франківської міської ради, і яка, по суті, формує і реалізовує молодіжну політику, до складу якої, до речі, входять активні студенти. Ми в місті стараємося зробити Івано-Франківськ таким містом підтримки молодіжного підприємництва, Різних таких молодіжних грантових проєктів, волонтерських хабів. Тобто зробити місто, наша задача як депутатів, зробити місто, де молодь не тільки може жити, а й творити. Тому спільно ми точно це зробимо.
Зовсім нещодавно ви були присутні на впровадженні стратегії Івано-Франківська. Як саме ви долучилися до написання саме цієї стратегії?
Над стратегією міста працювали багато фахівців. Ми разом з експертами, громадськістю, бізнесом випрацьовували майбутнє нашого міста. Поряд з усіма напрацюваннями я би хотів відмітити, що одна з моїх задач на цій розробці цієї стратегії було поряд з запровадженням великих масштабних інфраструктурних проєктів, це надзвичайно важливо, запроваджувати ті зміни, які вже дадуть можливість розвитку молодим сім'ям, молодим підприємцям. Чому це так важливо? Тому що ми повинні дбати про тих людей, які через 5-10 років будуть формувати майбутнє нашого міста. Тому десь в пріоритеті я слідкував за цим теж.
Яку ви бачите роль молоді у відбудові та розвитку громади після перемоги?
Вітаю, Анастасія. Дякую за запитання. Ну, молодь, я б хотів сказати, що це вже не тільки наше майбутнє, а сьогодні сьогодення, бо багато наших молодих людей, айтішники, волонтери, медики, військові, вони вже тримають цю країну на своїх плечах. А після нашої перемоги я вважаю, що основним рушієм це змін і відбудови, це буде саме якраз молодь. І відбудова має базуватися на сміливих, молодих, ініціативних людей, які мають ідеї і які є відкриті до світу. А Франківськ, я переконаний, має бути майданчиком для розвитку молодіжного підприємництва і різних соціальних структур та інновацій.
Бачу, що останнім часом чимало подій, пов'язаних з молоддю Івано-Франківщини, зініційовано саме вами. Чи може студент або школяр звернутися до депутата міської ради зі своєю ідеєю і бути почутим?
Так, школярі в меншій мірі звертаються, але студенти, більше в нас співпраця з студентами. Ми відкриті до діалогу, ми маємо громадські приймальні, соціальні мережі, проводимо зустрічі, реалізовуємо різні проєкти, соціальні ініціативи молодіжні. Так, як я вже попередньо казав вашій колезі, ми нещодавно проводили молодіжний проєкт разом з нашою солідарною молоддю по школі депутата, де були залучені Студенти нашого міста і активна молодь, яка частина з якої зараз вже працює помічниками депутатам і на практиці ознайомлюються з роботою міської ради і вносять свої пропозиції. Тому це класно, це потрібно. Взагалі, молодь – це не тільки наше майбутнє, а це вже і сьогодення, і це факт. Тому за вами, за нами майбутнє.
Протести переходять в жодній
Україна збереглася, Україна залишилась, Україна стала ще міцнішою.
поїхав Порошенко з'їздив. Сохраняєш власну участь. І наш картонний майдан – це є участь молоді.
Що з вашого боку робиться для того, щоб місто стало більш зручним та безпечнішим для дітей і підлітків?
Я займаюся різними проєктами, в тому числі і урбаністичними. Це безпечні переходи, безпечні зупинки, це освітлення дворів та вулиць, це безпека в школах, що є дуже важливою, психологічна допомога. Бо ми говоримо про Франківськ, це не тільки безпечні бомбосховища чи укриття, а це треба розглядати як середовище, комфортне середовище, без бар'єрів, без булінгу, без байдужості.
Які можливості для дітей та підлітків ви вважаєте розвивати найважливіше сьогодні в умовах війни? Спорт, культура, освіта чи сучасні технології?
Ну, тут точно йде мова не про один якийсь напрямок, тут треба шукати баланс. Але в умовах війни я б, напевно, що ставку зробив на освіту і на сучасні технології, тому що це розвиває критичне мислення, це дає можливість нашій молоді бути конкурентною, не виїжджаючи з країни. Але водночас культура і спорт – це наш моральний і фізичний тил, і це те, що нам допомагає тримати дух. Тому я вважаю, що розвивати треба всі ці напрямки і треба мати комплексний підхід до цього питання.
Зараз багато людей, які були вимушеними переїхати. Серед них багато молоді. Як ви спілкуєтесь з такими людьми?
Я спілкуюся часто із студентами. Дуже багато студентів переїхало, ви це знаєте. Навіть і школярі. У нас відкриті, як депутата, діє відкрита приймальня, соціальні мережі. Ми проводимо різні зустрічі і різні там соціальні заходи. До прикладу, от нещодавно ми разом з громадською організацією «Солідарна молодь» ми проводили молодіжний проєкт «Школа помічника депутата», і де участь взяли Кілька десятків молодих активних людей. І частина з них вже працює в помічниками депутатами і має на практиці можливість подивитися, як працює міська рада, виконавчі органи міської ради, і давати в процесі свої пропозиції. І це теж цінно, і ми стараємося завжди комунікувати з молоддю. Я більше того, я вам скажу, що я вважаю, що молодь повинна бути залучена до прийняття рішень, бо якщо ми не залучаємо молодь, то ми не маємо майбутнього. Тому молодь – це важливо.
Знаю, що у вас є діти, і попри всі небезпеки вони залишаються на навчанні у Україні. А ви берете участь у громадському житті Івано-Франківська? Чи берете ви участь в цьому?
Дякую я вас за запитання. Так, мої діти – це частина цього міста. І для мене принципово саме, щоб вони навчалися тут, в Україні, і жили на своїй рідній землі, бо ми віримо в перемогу. Мої діти беруть теж участь в тих заходах, які ми організовуємо. От з нещодавно в середу буквально я своєю наймолодшою донечкою Настусею випікали піцу разом з дітьми наших захисників та захисниць. І це класно, це воно об'єднує, воно дає розуміння, формує таку свідомість дитячу і дорослу в тому числі, що разом ми зможемо відбудувати нашу країну. Дякую.
Підкажіть, будь ласка, як ваша ласка. Як депутати можуть допомогти молоді, яка хоче змінювати своє місто прямо зараз?
Давайте я це. Дякую, Софія. Насправді, дякую за запитання. І мені насправді дуже приємно, що такі інтерв'ю проводять саме такі молоді, гарні люди. Тому я впевнений, що наше майбутнє в надійних руках. Що стосується допомоги молоді від депутатів, я вважаю, що ми можемо бути партнерами. Так? Депутати – це такий як міст. Ви маєте ідею, приходите, а ми вам допомагаємо її втілити за рахунок ресурсів, комунікацій, зв'язків. От є саме основне, що було бажання. Маєте бажання, приходьте і з конкретною ідеєю, і ми її втілимо.
Сьогодні ми, молодь, отримали відповіді на запитання, які нас хвилюють найбільше. З вами були подружки. Хоч у нас різні за віком, уподобаннями та поглядами, ми колектив медійників.
І найголовніше, ми відчули, що саме від нашої активності, ініціативності та єдності залежить, якою Україна буде завтра.
А ще ми змогли зрозуміти, куди нам рухатись в нелегких часах.
Ми не могли оминути саме цю зустріч, адже п'ятий президент України втрапить в історичні підручники шкільної програми. Що ж, до наступних зустрічей!